Сьогодні ми знову зібрані у цьому чудовому, гарному дні четвер, день, в якому ми згадуємо пам'ять ось цієї молитви Ісуса в Оливному городі, встановлення найсвятішої тайни Евхаристії, священства. І це є такий день великого Божого милосердя для нас. Тому, коли ми приходимо на таку молитву так вечором, це завжди згадка про той момент, коли Ісус молився в Оливному городі, кровавий піт скапав з його чола. Але Ісус бачив, всіх бачив, хто буде після нього. Бачив тих, хто буде перед Ним, тому що ця його молитва була потрібна і одним, і другим, і тим, що були перед Ним, і тим, що прийдуть після нього. Звичайно, він бачив і тих, хто буде з цього насміхатися, зневажати, тих, хто відкине Ісуса і скаже, що Він не вірить і Він атеїст. Ісус також їх бачив. Тому що тут, в цьому оливному саді, зібралися одні й другі. Апостоли, які прийшли з Ісусом, які були немічні, слабкі, не могли чувати, але також прийшли ті, які якраз заперечили Ісусові Його посланництво, Його місію, Його синівство Боже. Заперечили, прийшли, щоб Його зловити, схопити і віддати поганам, щоб ті розп'яли. Отже, це є світ, це образ світу. І цей образ світу був там присутній в Оливному саді, але він присутній весь час на цій землі, поки Бог дає життя на цій землі. Але для нас важливо спитати, для чого йти з Ісусом на таку молитву? Для чого взагалі йти до храму? Для чого свій час зі свого життя присвячувати ось таким хвилинам дорогоцінним? Тому що, по-різному, знову ж таки, люди дивляться на це і по-різному це сприймають. Але коли ми візьмемо, скажімо, таке порівняння, Ісус каже до учнів і до всіх, хто Його слухає: ви сіль землі.
Для чого сіль? Щоб дала нам ця сіль смак для їжі, також захист цієї їжі від зіпсуття. Ісус говорить якраз тих, хто прийняв Його, назвав сіллю. Солі завжди є менше порівняно до їжі. Їжі більше, сіль тільки для смаку, але дуже цінна. Без солі людина навіть хворіє. Сіль дуже важлива. Якщо ми візьмемо, що наше життя, яке ми маємо в цьому світі, це їжа. Але коли ми приходимо ось на таку молитву, щоб тут від Ісуса черпнути Його життя, Його скарб. Ці хвилини – це сіль в нашому житті. Ось те, що ми сьогодні тут молимось, скажемо, це сіль, яка дає смак нашому життю. Коли людина живе без Бога, вона втрачає сенс життя, перестає якось дивитися на життя як дар, як цінність. І не раз люди, які, здавалося би, мали би тільки жити, радіти життю, бажати щось доброго, мають все, все потрібне для життя, але чомусь нещасні, чомусь деколи собі життя, як би скажемо, забирають, щоб скоріше втекти від цього життя. Можливо, немає солі, просто немає солі. Подібно як інша притча, яку Ісус сказав про оливу, де люди тих 5 мудрих дів чекають нареченого і заснули. І тут наступає момент, де їх розбуджують, кажуть: вставайте, наречений йде. І 5 мудрих дів запалили свої світичі, а тих п'ятеро інших не мало оливи, не горіли світильники. І хотіли взяти від тих мудрих, а ті кажуть: ну, що ви часом і вам, і нам не забракло, йдіть собі десь придбайте. І в той момент, коли вони пішли, прийшов молодий і забрав тих п'ятьох, а перед тими, які пізніше прийшли, закрилися двері. Отже, можемо про цю оливу також сказати, що ця олива – це є ось такі хвилини, які ми проводимо у молитві з Господом. Разом з Ним в цьому оливному городі. Чому Ісус сказав до учнів: чувайте?
щоб в них була ця олива. Тому що світильник – це наше життя. Ось ми маємо життя, це земне, наше людське, це світильник. А олива – це якраз цей момент, коли ми з Господом, ми беремо від Нього світло, щоб горіла це наша олива. Тобто цей час ми йдемо до Господа, щоб Він запалив наш світильник. Ми даруємо Ісусові цей час наш, це олива. Час для Господа. Це олива в нашому житті. І Ісус її запалює. І коли людина в своєму житті <clears throat> має таких хвилин багато, коли приходить час чекати нареченого, і він приходить, вона встає, маючи в своїй душі багато оливи. Світильник її не загасне. Це також відноситься цей момент, коли ми йдемо, наприклад, до сповіді. Тобто час для Господа – це олива. Чи ми в сповіді, чи ми в Євхаристії, чи ми на молитві. Час для Господа – це олива в нашому житті. І коли ми зберемо під час нашої земної мандрівки багато цієї оливи в нашому серці, в нашій душі, не буде страшно чекати нареченого, що не вистачить оливи. Вона буде. І коли він приходить, світильник не гасне. Він горить, тому що людина живе тим життям, яке в неї є. Те життя, яке вона здобула біля Господа. Тому що все людське, все земне, воно зникне у свій час. Лишиться тільки той час, який ми присвятили для Господа. І той час, коли ми зробили якісь добрі вчинки для ближніх. Це як тих дві заповіді, про які Ісус говорить, що вони є найбільші, а все інше воно колись зникне. І лишиться тільки те, що людина провела той час з Богом і той час, коли вона зробила щось для ближніх. <clears throat> Отже, і ця сіль в нашому житті. Отже, ці хвилини для Господа, це ми, скажімо, даємо смак нашому життю, зміст. Іншими словами, зміст, коли людина розуміє, для чого. Вона розуміє, для чого жити, чому так треба робити. Отже, ті хвилини дорогоцінні, вони дають зміст нашому життю. Ми живемо і розуміємо, оце є те, що треба. І тоді людина має в своїй душі спокій, мир. Тому що в неї нема страху, вона наповнена змістом. Змістом, її життя не є порожнім. Бо коли вона бере все, що цей світ дає і пропонує, там лишається тільки пустка, тому що світ не може наповнити, він порожній. Тільки час для Господа наповняє нас змістом. Тому що тоді він якби освітлює все наше життя, всю нашу працю, освітлює ці краплини, проведені з Богом. Вони надають зміст всьому нашому життю. І тоді людина будь-що робить, вона чує радість, вона чує, що її душа повна, що все це, що вона робить, воно дає добро, зміст іншим. І так життя людини отримує прийняття Боже, визнання Боже. Тоді наше життя починає перетворюється в щось дорогоцінне. Тому що Ісус нас такими вчиняє. Його любов і милосердя, які зараз тут, в тому оливному саді, проявляються. Ісус долає страх силою своєї любові до нас і до Отця Небесного. Силою свого великого милосердя Він це долає. Зусилля докладає великі, тому що бачимо, як діяв цей страх. Учні повтікали. Чому? Тому що кругом Ісуса був дуже великий страх. Він давив на Ісуса. І тому учні почули цей страх і втекли, але Ісус не втік. Ісус його переміг силою своєї любові і милосердя. І тому, коли ми тепер хочемо бути з Ним, значить, що ми черпаємо? Його силу милосердя і Його силу любові.
І хоч цей страх може і крутиться біля нас, тому що він дуже його багато в цьому світі, але коли ми йдемо з вірою до Ісуса черпати від Нього ту силу Його любові і милосердя, тоді ця сила милосердя і любові Христової дає смак нашому життю. Смак і захист. Захищає наше життя Ісус. І ми в тому зростаємо. Ми в цьому отримуємо досвід віри, досвід спілкування з Христом, досвід вже життя вічного тут, в цьому світі земному, короткому, але ми вже смакуємо життя вічне, тому що Ісус сказав, хто вірить в мене, переходить від смерти до життя. Вже тут. А життя, яке дає Ісус, воно не має меж, воно безконечне. І тому людина вже тут може якби почути, засмакувати це життя вічне, про яке каже Христос. І це є великий дар для нас. Це не те, що ми маємо це мати. Це просто тому, що Бог нам це дарує. Але Він може не дарувати. Якби хотів, наприклад. І ми не будемо мати. Ісус дає нам певний час, бо воно має свої межі, так само, як наше життя. Ось час, який ми маємо на цій землі. Приходить момент і кажуть, все, кінець. Час закінчився. І все. І людина навіть дуже схоче, хоч ще трошечки, щоб ще трішки прийняти від Ісуса, але вже все, скажуть, все, кінець. Твій час закінчився. Це буде слово для багатьох дуже страшне, але для багатьох буде дуже щасливе. Тому що людина зрозуміє, коли скаже, твій час на землі закінчився, вона буде розуміти, що йде у вічність там, де побачить Бога в обличчям в обличчям. Але це тому, що вона тут своє життя заправляла цією сіллю, Божою любов'ю, милосердям, яке здобувала ось на таких моментах, хвилинах дорогоцінних, коли вона прийшла до храму, коли вона прийшла до сповіді, причастя, чи просто стала на молитву, вона буде чути бажання і радість від тих слів. Але якщо люди цього не зібрали, ось як ті немудрі діви, вони не мають оливи. Все, для них страшно.
Бо перед ними ніч, світла нема. А якщо ніч і світла нема, люди бояться. Ми ті останні місяці пережили такий дуже великий досвід, коли раптом раз і світло, наприклад, в місті зникає, і всі пригнічені якось, вдома зникає. Це таке звичайне світло, як воно, скажімо, для людини діє і потрібне. А що говорити вже про життя, світло життя, це взагалі дуже, дуже тяжко для людини. Тому ми сьогодні тут, щоб і наші серця сповнилися цієї Божої солі, Його любові і милосердя, але не тільки для нас, для тих, за кого ми молимося, за наших рідних, близьких, кого ми зараз згадуємо в цій літургії за померлих, наших героїв, які загинули і в наш час, і раніше за нашу батьківщину. Поіменно згадуємо їх перед Богом. І нам відомі, невідомі, там написали, багато безвісті зникли. Так, ми не знаємо, але Бог їх знає, де вони є. Тому наша тут молитва і за них. І потім далі за тих, хто зараз на фронті, захищає нас, отже, щоб їхні душі сповнилися того змісту, щоб вони також прийняли ту велику ласку, тому що вони зараз не можуть тут бути. Але ми можемо за них молитися, бо вони за нас там стоять, щоб ми жили. Тому ми можемо тут, на цьому фронті, стояти, щоб вони жили так само. І тепер, і колись. Щоб вони чули, що їхні душі наповнені змістом, вони роблять добру, велику справу. Вони захищають ближніх, а це є сіль. Це сіль дає смак їхньому життю так само. Вони чують повноту, тому що це є вчинок, який перед Богом є дуже добрий. Захист і життя, захист іншого життя. Тому нехай Ісус в цьому буде прославлений. І щоб ми не сумнівалися в тих Божих ласках, але весь час жили і наповнялися, і здобували, і продовжували йти по такій дорозі, щоб в кінці осягнути вічне, нетлінне життя з Богом. Слава Ісусу Христу!